Коментар. Якщо батько проживав в цивільному шлюбі, помер, дочка за кордоном і не вступить в права спадщини до шести місяців, не може приїхати. Чи може співмешканка скористатися цим і оформити на себе спадщину? Якщо інших родичів немає по черговості, то може, тому що співмешканки, які проживають більше п'яти років за однією адресою з тим, хто помер, тобто вони можуть довести цей факт, що вони спільно проживали мінімум п'ять років, так, тоді вона може оформити на себе спадщину. Тому, друзі, я вам постійно і нагадую, вчасно подавайте заяви на отримання спадщини. Тому що, тому що ви наче і маєте право, так? От, наприклад, ви не хочете там приїжджати або не можете, або, наприклад, ви не знаєте, як це можна зробити, подати заяву з-за кордону. Так? Наприклад, ви можете це зробити через представника в Україні, завіривши попередньо всі документи за кордоном, поставити апостиль, передати в Україну, і нотаріус вам все одно відкриє цю спадщину. Тобто ви цим не хочете перейматися, наприклад, або не можете, або не знаєте про це, то я, бачите, вам нагадую. То тут така історія, друзі, немало спадщини таким чином, коли людина не бажала або не знала, що їй треба займатися спадкуванням, втратила квартиру, землю, паї, будинки. А потім, звертаючися до суду, судді питали, а чого ви вчасно це не зробили? Ви ж знали про факт смерті вашого батька, ви знали, що вам треба оформити спадщину. Чого ви цим не займалися? І програють навіть справи в судах. Чому? Тому що банально пропущені строки. Вчасно не вступили у спадщину. Ще одна історія. Коли ви маєте прописку, наприклад, з батьком, але проживаєте далеко, а з ним була співмешканка, і вона доведе, що вона з ним проживала на день смерті, а ви були десь там, то вона теж може виграти суд. Взагалі зі спадкуванням досить багато різних ситуацій, кожна історія індивідуальна, але я вам постійно нагадую, хочу, щоб ви запам'ятали, вчасно подаємо заяву на отримання спадщини до шести місяців з дати смерті спадкодавця. Друзі, якщо вам було корисне відео, нагадую про лайк та репост і, звісно, діліться вашими історіями. Впевнена, у вас є чим поділитися з людьми, щоб інші вчилися на чужих помилках, не на своїх, бо на своїх дуже це дорого робити.